Ми колись ще згадаєм цей лютий, і мурашки спогадів пробіжать по тілу. Згадаєм про те, що вдалось перебути, і розкажем про те, що в душі наболіло. Розкажемо внукам, як ховались в підвалах, як здригались від звуку чергових ракет. І розкажем про тих, хто залишився в завалах, про села й міста, де все знищили вщент. Розкажем про героїв, яких не забути, про цивільних, яких забрали життя, про дітей, чий сміх нам уже не почути. Розкажем про все, що забрала та клята війна. Нехай пам'ятають і знають всі країни. Нехай ніколи не забудуть нащадки цей біль. Ми відбудуємо все і розберемо всі руїни. Ми вільний народ, що живе на рідній землі.